Друзі, всім привіт! Це друга частина влогу з Канади. Оскільки наші концерти перенесли через деякі причини, тому ми просто застряли на сім днів в Едмонтоні. Скажіть, як вам перша частина мого влогу, чи вам взагалі цікавий такий контент? Напишіть, будь ласка, також свої якісь ідеї, що б хотіли побачити, та автору найкращих ідей я подарую від себе кепку. Я вже знаю на пам'ять місто Едмонтон, майже. Я гуляю тут без карти, оскільки в мене немає інтернету чомусь на дворі. Вот, тому така, такі ситуації, хочеться додому. Якось все так само, як в нас, погода так само. Зовсім інші машини. В цілому дуже цікаво, дуже цікаво. Холодно, прям дуже холодно. Ну нічого, вчора ми вийшли прогулятися і натрапили на дуже одне цікаве і особливе дійство. Дивіться далі. Братва, всім привіт! Ми всією нашою компанією зібралися і йдемо зараз на хокей. В Канаді це супер такий національний вид спорту, а я ніколи не був на хокеї, ніколи не бачив, як його грають там вживу. І для мене це прям дуже цікаво, як і для всіх пацанів. Тоха, скажи свої відчуття і враження, і очікування від хокею.
Скажу, що вже холодно. Надіємося, ми зігріємося на хокеї. Надіємося, що там буде гарячий чай і що там, блін, подобне.
The last thing I remember, I was running for the door.
Чудова гра не має слів. Карпати Львів, Карпати Львів.
Коротше, ми вже зайшли всередину, і тут прям дуже і дуже багато людей. Я, звісно, не був ніколи на Ен Ес Ка Олімпійському, типу прям на матчі. Я думаю, у нас не гірший двіж. Вони прям цілими сім'ями, і прям малі-малі діти, геть прям з пільонок тут є на руках, і вже прям в формах. І є прям дідусі з бабусями, які вже прям старі, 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 і все одно в формах йдуть на хокей. Друзі, я взагалі далеко не блогер, але прямо це все дуже хочеться вам показати. І якщо вам це подобається, будь ласка, вліпіть такий хороший лайк для мене. Це дасть якусь мотивацію робити для вас більше всякого такого цікавого контенту. Офігеть. Жека дивиться. Наш Женя супер розбирається в хокеї, так що він мені трохи <laughs> розказує тут інсайди, хто до, до, до чого. Ми всі вболіваємо за Едмонтон. <laughs> Коротше, забили нашим. Друзі, ми зараз в Едмонтоні, і ми вирішили на вулиці щось познімати, просто пофотографувати самі для себе якийсь контент поробити. І побачили, що тут наші люди біля якоїсь будівлі управління організовують протест е, що російська сторона терорист. І ми просто не могли до цього не приєднатися. Це не якась, друзі, комерція, я не показую це для того, щоб ви там сказали, що я молодець, чи навпаки. Я просто хочу сказати, що якщо ви десь за кордоном, якщо ви десь бачите такі ситуації, що наші люди виходять і підтримують, то обов'язково долучайтеся. Адже тут зараз є люди, ми спілкувалися, люди, які ніколи не були в Україні, люди, які зовсім не знають української мови, які народилися в Канаді, по-різному в кожного доля. Хтось тут приїхав два місяці тому, але вони всі виходять тут і підтримують все українське. А деякі люди вчать мову тут спеціально українську. Їм дуже тяжко це дається, але вони вчать і вони цим пишаються. А у нас є люди, які досі слухають російську пісні, які говорять російською в цей час. Друзі, будь ласка, думайте, що ми робимо, адже коли хочуть знищити націю, в першу чергу вбивають її мову, вбивають її культуру, а тоді забирають землю і все інше. Це буде Україна з такими людьми, наша ненька точно не пропаде, я в цьому впевнений. Все буде добре.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Доброго дня, ми з Альберти, місто Едмонтон. А, майже щотижневі мітинги кожної неділі о другій годині ми організовуємо підтримку України. А, я є один із організаторів. Будь ласка, якщо ви бачите це відео і ви є в Канаді, приєднуйтесь до нас. Це дуже важливо, щоб підтримувати Україну. Пам'ятайте, ви є голос України в Канаді або в якійсь іншій країні. Дякуємо.